Дві вентиляційні установки серії Verso. Це комерційні вентиляційні установки. Це у нас стандартизована вентиляційна установка, складається з трьох секцій. Бачимо роторний рекуператор, бачимо ті ж самі з'єднувачі. Прямо на об'єкті все з'єднали, автоматика вбудована. Під'єднали панель керування, під'єднали інтернет, все працює. Це в нас вже Verso Pro. Має додатковий дах, має додаткову захист на сервоприводи, отут знаходяться. Маємо теж роторний рекуператор. Та додатково маємо секцію нагріву та секцію охолодження. От така відмінність між начебто вентиляційною установкою на 4000 метрів кубічної серії Verso Pro та серії Verso Standard.